У Звягелі за матеріалами СБУ судитимуть підрядника, причетного до мільйонної схеми розкрадання коштів на енергоефективні реконструкції гімназії. Скеровано до суду обвинувальний акт щодо директора будівельної компанії, причетного до заволодіння в умовах воєнного стану коштами Звягельської територіальної громади. За даними слідства, із понад 4 бюджетних мільйонів, перерахованих підряднику за реконструкцію даху міської гімназії із впровадженням енергоефективних технологій, майже третину сплачено безпідставно. Встановлено, що у середині минулого року навчальний заклад оголосив тендер на виконання ремонтних робіт покрівлі, переможцем якого стала місцева комерційна структура. Передбачалося, що ця реконструкція покращить енергоефективність соціального об'єкту і зекономить кошти на його отримання. Натомість зекономив на матеріалах сам підрядник у ході виконання будівельних робіт. Зокрема, замість якісного профнастилу для покрівлі гімназії він придбав дешевий аналог із технічними показниками, у 13 разів нижчими за заявлені у тендерній документації. Хоча у сфальшовані акти, які стали підставою для перерахунку грошей за нібито виконані роботи, бізнесмен вносив будівельні матеріали потрібної якості. Внаслідок цієї оборудки третина виплачених коштів, понад 1 мільйон гривень, осіла в кишенях комерсанта. Під час проведення санкціонних обшуків правоохоронці вилучили фінансово-господарські документи та інші носії інформації, які містять докази протиправної діяльності. Зловживання підприємця підтверджено і рядом ініційованих СБУ експертиз, які засвідчили також значне погіршення енергоефективності покрівлі гімназії після реконструкції. Крім того, не виключено, що дах потребуватиме негайної заміни вже найближчим часом. Фігуранту загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років. Для реального відшкодування завданих громаді збитків на майно фігуранта, статутний капітал підприємства, земельну ділянку та два транспортні засоби накладено арешт.